Сьогодні в мене ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, це наші чудові кремчики для рук. Ну, оце, наприклад, у нас кремчик з морськими мінералами і з алоє вера. Дуже було вчора приємно отримати відгук за цей кремчик. Жіночка мені розповідала, як вона чуть ли не до самого-самого конца вишкрібала ложечкою, <laughs> ну, коли вже він закінчився в неї майже, каже: "Боже, в мене постійно руки, ну, тріскались, мали тріщини. І оцей кремчик, він мене просто врятував". Тобто він так чудово діє, що в неї пройшли оці тріщини. А зараз це дуже-дуже актуально, бо зараз багато у українців городів. Ну, наступила весна, тому дуже-дуже багато таких от польових робот. Тому, будь ласка, замовляйте, і хай ваші ручки будуть такі врятовані. Далі, ще у нас є отакий от чудовий кремчик. Це у нас оливковий кремчик. Він у нас з олійкою оливи. То теж, будь ласка, замовляйте, теж ваші ручки будуть вам за це дуже вдячні. Взагалі, це в нас такі дві є чудові серії, там не тільки кремчики для рук, в цих серіях ще є шампуні, гелі для душа. В серії з морськими мінералами навіть є крем для обличчя. Далі, і кондиціонери теж є в цих серіях. Далі, хочу вам представити також наші чудові зубні пасти. Вони в нас без фтора, вони відбілюючі, вони з натуральними речовинами. Наприклад, оця, вона відбілює за счет натуральних речовин. Тут у нас місвак і фінік. Далі, якщо хто знає, то місвак – це така деревинка, колись в давнину робили із неї щіточки для зубів. Ну і зараз, кстати, теж є такий раритет. Далі. І отака друга – це шафран і мач. Ці зубні пасти можна вже даже навіть дітям з 6 років. Це свідчить про те, що ця паста дуже корисна і немає там шкідливих речовин. Далі, що в нас ще тут хорошого є? Дивіться, отакий чудовий шампунь з екстрактом чесника, ось бачите, з вітаміном В5. Це для кого цей шампунь? Ну, взагалі він, звісно ж, для всіх, бо це хорошо луковиці волосинок ваші буде укріплювати всі ті речовини корисні, які є в цьому шампуні. Але ж, якщо у вас є така проблема, як випадіння волосся, або ви хочете, щоб ваше волосся було, ну, побільше його там у вас росло нового, попишніше стало, будь ласка, використовуйте цей шампунь, і ви з допомогою цієї серії якраз таки позбудетесь випадіння волосся, і у вас виросте нове шикарне волосся. Тут ще в цій серії є масочка для волосся і є Сивороточка, концентрат, олійка, яка втирається в шкіру голови. Дуже-дуже потужна серія. Будь ласка, замовляйте. І що я хочу сказати? Чесноком не пахне, аромат дуже приємний, і вона дуже концентрована. Тобто вам буквально, ну, таку краплиночку треба шампуня, а не повну жменю, як звичайного шампуня. Далі, ще зараз дуже актуальні отакі от наші чудові бальзамчики для губ. Ну, вони не тільки для губ, це ви можете їх використовувати і для, там, якщо у вас там сохнуть локотки, п'яточки, все що завгодно, всі сухості вашого, навіть оці зморшки біля глаз, гусіні лапки. Дуже-дуже хорошо склад. Тут, потому що тут у нас получается бджолиний віск, вітамін Е. Це просто дуже-дуже потужний бальзамчик. І він у нас його 4 варіанта. Отакі от червоні фрукти. Ще у нас є бальзамчик з алоє вера. Ще у нас є апельсиновий і є у нас ще з ожиною. Будь ласка, замовляйте. Зараз взагалі дуже вигідно брати. Якщо ви берете набором 4 штучки собі, там подругам, сестрам можна поділитися, то ви маєте знижку 30%. Тож, будь ласка, замовляйте, зараз це дуже вигідно. Далі. Зараз у нас, опять же ж таки, ми скоро всі розбуємося, будемо ходити в босоніжках, і у нас є отакий от просто чудовий крем для ножек, для п'яточок. Він з сечовиною до 20%, тому всі ваші, якщо у вас є проблеми з тріщинами, він загоїть ваші тріщини і нових у вас не буде, якщо ви будете користуватися цим кремом. Будь ласка, замовляйте. В цій серії є ще у нас отакий чудовий спрей для ніг. Це ви можете позбутися запаха, можете позбутися шкідливих всяких там грибків, бактерій. І він ще, ну, запобігає отекам і втомі ваших ніжок. Тож, будь ласка, замовляйте. І з цими двома засобами, а ще у нас там є просто чудова соль-пілінг. У вас будуть ножки, ручки, все буде дуже-дуже доглянуте, тому що соль-пілінг, він також не тільки для ног, а й для ручок ваших. Далі. Зараз у мене багато цей крем замовляють. Що я хочу сказати? В Фармасі цей крем дуже хорошо розбирають. Обычно в сезон його немає на складі, бо весь розібрали. Тому поки сезон тільки почався, будь ласка, успійте замовити. І це буде ваш улюблений крем для ніг. Далі. У нас є отакий чудовий засіб 12 в одному. Це у нас і термозахист, і захист від УФ лучей, і саме головне, що цей засіб ще й відновлює ну, Діє на стержень волосся, відновлює волосся. Тут дуже чудовий склад, тут і гідролізований кератин, і арганова олійка, і олійка ростків пшениці, олійка льна, семян льна. Будь ласка, замовляйте, дуже чудовий склад, ваше волосечко буде вам вдячні. Сама його використовую. Тут от є от такий от фіксатор, бачите? От. Пахне цей засіб нектарином, дуже-дуже класний засіб. Будь ласка, використовуйте. Далі, ну і саме головне, наша чудова серія з равликом. Тут у нас в ній є 4 засоби. Отака от чудова пінка з равликом. Пінка ця має в собі гіалуронку, має пантенол. Будь ласка, замовляйте, дуже гарно очищає вашу шкіру, дуже приємне відчуття. Далі, потім у нас іде тонік. Тонік, він також має фільтрат равлика, також має пантенол, гіалуронку, ще він має АХ-кислоти і має два чудових екстракта. Має екстракт календули і екстракт алоє. За счет цього він дуже хорошо заживляє мікротріщинки на шкірі, хорошо її зволожує, відновлює. Будь ласка, замовляйте. І потім іде отакий чудовий кремчик. Ще, що дуже, дуже класно в цій серії, що вона дуже-дуже має демократичні ціни. Ну, наприклад, оцей кремчик коштує всього 119 гривень, а тут його 50 грамів. Тоже він з гідролізованим колагеном, він з гіалуронком, він з фільтратом равлика. І вішенка на торті наша чудова пілінг-скатка. Вона теж з фільтратом равлика, вона з АХ-кислотами. Будь ласка, якщо ви хочете за один раз хорошо омолодити вашу шкіру, будь ласка, використовуйте нашу пілінг-скатку. Вона просто чарівна. В мене за неї такі чудові відгуки моїх клієнтів. Всі просто в шоці, що отакий от засіб, який коштує всього 229 гривень, може творити такі чудеса. А його ж на дуже-дуже довго хватає. Так, ну і остання позиція цієї коробочки моєї — це сиворотка з вітаміном С. Ну, що я хочу сказати про Фармасі. Фармасі тут ми не купуємо ціни, ми тут купуємо якість. І ця сиворотка, вона просто бомбезна, тому що, ну, по-перше, в неї екстракт фруктової суміші, мінеральна вода вулканної Аверні, Далі, екстракт червоних водорослей, вітамін Е, гліцерин. Дівчата, ну, сыворотка просто бомбезна. Да, ціна її 909 гривень, але вона того стоїть. Просто такий склад, він не може стоїть 3 копійки, ви ж самі розумієте. Тому, будь ласка, хто себе любить, хто хоче виглядати красивою, чарівною, молодою, щоб шкіра ваша була вам вдячна, замовляйте цю сыворотку, на собі економити не можна. А я оставлю під цим відео посилання для тих, хто хоче отримати дисконт, тобто замовляти самостійно по цінам виробника. А також оставлю посилання, хто хоче зробити замовлення у мене. І дуже-дуже буду вдячна вам за лайки, і дуже буду вдячна вам за якісь, може, ваші коментарі, може, якісь у вас будуть до мене питання, тому що я, ну, всі мої розпаковочки – це замовлення моїх клієнтів, тому я дуже багато знаю про нашу продукцію і можу вам порадити именно вам, що вам більш всього потрібно для вашої шкіри. Тож, будь ласка, до зустрічі, буду дуже вдячна за лайки.